Всім привіт! Прийшла мені ще одна посилочка. Зараз в Джерелії акція. Е, берете на е, суму тисячу, тисячу двісті товару і можете з акційного списку брати скільки завгодно товарів зі знижкою е, близько п'ятдесят відсотків. Е, я собі трошечки, трошечки набрала. І так, для отримання акції я замовила оп, ось такі протеїнові коктейлі. Це у мене чоловіку. Е, він в мене брав ось такі з шоколадом. Е, деякий час їх не було в наявності. І ось вони знову з'явилися. І ще з'явилися з полуничкою. Полуничку ми ще не брали. Е, так що, наскільки вони класні, потім або чоловік в коментарях напише, або в наступних відео я вам розповім. Взагалі, по складу, по смаку чоловік задоволений, і я вже замовляю, це вже не перша. І якщо будуть в наявності, то буде і не останні баночки. Для скористання акцією достатньо мені було взяти лише одну баночку. Ну, а так як з'явилась полуничка, я тоді вирішила взяти дві. Їхня ціна проти-, протеїнового коктейлю, зараз я вам скажу, там щось близько, близько тисяча триста чи, чи щось так. А якщо ви берете зі знижкою консультанта, то я брала за тисячу сто за баночку. Ось така, ось такі баночки. Так, далі. Далі пішло у мене те, що по акції. Ну і, звісно ж, як я могла пройти акцію і не взяти собі порошочок. Ось такий гель універсальний, за пів ціни. І я його взяла. Е, так, він мені обійшовся в сто тридцять п'ять гривень за ось такий літровий, е, е, літрову упаковочку. Мені її вистачає десь на місяця два-три, залежно від, від того, наскільки часто я перу і чи немає в мене ще додаткового прання, там рожевого або чорного, де я використовую вже не універсальний, а спеціалізований. Ну і, звісно ж, як це я і в одну, родина велика, прання багато, тому одразу взяла дві, і в мене вийшло, що дві упаковочки по ціні одній, однієї. Ось така класна знижечка, класна акція. Ну і ще набрала чоловікові вітамінків, вітамінки, вітамін Д.
Е, я брала їх, знову ж таки, по акції. сто сорок гривень за баночку, тут їх шістдесят капсул. Е, бачите, стандартне пакування на дві тисячі. Ось таке. Якщо вам треба підтримуючи, то достатньо однієї. Якщо у вас дефіцити, то тоді вже п'єте стільки капсул, скільки вам потрібно, там дві, чотири, шість, вісім тисяч для е, вашого закриття дефіциту. Е, Щодо ваших дефіцитів, здаємо аналізи, дивимося, консультуємося з лікарем. Ось так. Дивіться, скільки я їх взяла. Вітамінчик. Вон, все це в мене вітаміни Д. До кінця зими вистачить. Ну і взяла ось таку мазь. Ось така мазь з цинком. До речі, кремчики, маськи, які йдуть з цинком, вони дуже класні для загоювання. Якщо у вас є там якісь висипання, подразнення, дуже класно діткам під підгузки, коли йде пелюшковий дерматит. Цинк підсушує і допомагає з цими прищиками усіма боротися. Так що ось така, такий кремчик з цинком. До речі, також брала його по акції за дев'яносто дев'ять гривень. Ось така у мене вийшла невеличка посилочка. Якщо брати без акцій, то дана посилочка виходить на п'ять, п'ять триста, п'ять триста, здається. В мене вона вийшла з акціями, знижками, знижка консультанта, а акція на ось ці товари, і на, на ці, і на ці. Е, і я заплатила лише три двісті за ось таку посилочку. Так що з акціями економія на обличчя. Одразу дві тисячі економії сімейного бюджету. Ну, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!